Касапутін, довгий пас. Не вдалося тут Алефіренку зачепитися. І контратака може бути. Климчук. Климчук на лівому фланзі. Климчук війшов в штрафний майданчик. Климчук проти нього двоє. Климчук йде далі. Просто передача. Руніч! Василь Руніч відзначається забитим м'ячем на шістдесят сьомій хвилині. Зараз дуже інертно зіграли проти Юрія Климчука. І в цьому головна проблема Зорі. Одразу два гравці грали проти Климчука, але по суті ну, десь передавали один одному, а швидше імітували такий щільний відбір у Юрія Климчука. Що повинен робити нападник? Він повинен йти на ближню стійку. Василь Руніч якраз це зробив. Ще раз дивимося повтор даного епізоду. Ось тут, зверніть увагу, два футболісти грають проти Василя Климчука. Проти Юрія Климчука. І Юрій Климчук таки зумів з-під двох захисників виконати цю передачу.